Знаходжусь на вулиці Софії Яблонської і під номером 43 здаю двокімнатну квартиру в оренду. 15 хвилин ходьби до центру. Можна собі верхній одяг зняти. Праска і гладильна дошка. Тут є порохотяг, такий коридор. Нові пластикові вікна встановили. Попадаємо в кухню. Двокімнатна квартира прохідна через кухню. Все новеньке, ще ніхто тут не жив. Санвузол, душова, пралка, електропідлога, тепло, газовий котел, газове опалення, великий холодильник. Вся необхідна техніка, посуда, все повністю обладнана квартира для проживання. Кімната, розкладне ліжко, телевізор є. Оптоволокно, Wi-Fi, все в квартирі присутнє. Так, друга кімната. Стіл робочий, теж розкладний диван. В квартирі світло не виключають. Вона є не в черзі по відключенням по світлу. Це величезний, величезний плюс. Так, друзі, кого зацікавила квартира, прошу звертайтеся.